Так, я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ».
Посміялися зранку, тепер можна урок начати.
Так, добре. Е, Тема уроку «Тваринництво в рідному краї». Це сторінка сто два сто три.
Добре.
Я думаю, тут ви знаєте більше навіть за мене. Отже, е, скажіть, будь ласка, чи можуть сучасні люди обійтися без тварин?
Угу. Наверно.
Ні.
Ні.
Ні. Чому? Як ви думаєте?
Ну, це їжа.
М, Так, це їжа, це ще що? Це частина нашого життя, правда?
Продать можна.
Да?
Наприклад, собаки це наші друзі.
Це частина нашого життя. Ми говоримо, так, це частина нашого життя.
І коти.
Це і м, наші друзі, це і, е, ну, як не сказано, це і їжа, це і одяг, це і спілкування, це і емоції якісь.
Це все.
Все це відноситься до тварин, так? До свійських тварин. Які тварини називають свійськими? Які це тварини свійські?
М. Тварини світ.
С- Є дикі тварини, а є свійські. Дикі – це зрозуміло, так?
А, надо вспомнить.
Свійські – це домашні.
Домашні. Свійські тварини – це ті, які вирощують люди, за якими потрібен догляд. Дика тварина, за нею догляд не потрібен, вона живе в природі, вона сама може перезимувати, сама себе забезпечити і так далі. А свійська тварина – це тварини, за якими доглядають люди. Наприклад, називаємо тварин, які, за якими доглядають.
Коти, собаки.
М, Добре, ще свійські тварини. Ну, коти, собаки, ну, добре.
Кіт, свині, корови, кури.
Так, свині, корови,
Кролик.
Можна діти.
коні, можна,
Це на кролик. Кролик.
кролики, птиця різного
У мене було аж
Корову.
виду. Так?
Корову.
дев'ять кроликів, але я їх
Попугай.
Птиця різних видів, це і гуси,
віддала.
Попугай.
і кури, і це так, декоративні пт- пташки якісь. Тобто це те, що ми можемо тримати вдома. Отже, у сільських місцевостях України розводять багато корів, тобто розвинене скотарство.
О, Зіра.
З весни до осені є можливість випасати корів на пасовищах. Улітку для корів заготовляють корм. Артем, розкажи нам, введи нас в курс справи. Який корм заготовляють? Який корм треба влітку заготовити, щоб взимку
Молоко. А,
Люцерну.
корівці було що їсти?
Корови їдять люцерну. Люцерна.
они, э, и они, чтобы заготовить, надо пахать огород, ну, по- наполовину засаживать люцеркой или суданкой.
Так. Я, який... Ти не чуєш питання? Який корм? Що треба зробити?
Он тобі вже заготовити сіно, так, зробити, висушити, так,
Ну, сено, судан,
Люцерку.
зробити люцерна, суданка і так далі.
суданка или люцерка.
Так, і різнотрав'я, щоб зробити,
Да. И берем еще надо одну пачку соли.
ну, сіль, то, то вже добавка до кормів. Але ось влітку для корів треба заготовити корм, який буде їх годувати взимку. Тобто людина повинна про це потурбуватися, щоб ко- корів було чим годувати взимку. Це і сіно, силос е, з м- молодої трави, з молодої кукурузи, суха солома і так далі. Отже,
Це Семенівна, а що це таке там було?
де? А ну ще раз.
Где?
Де було?
Ось це.
Корови.
Це ухо. А, це
А,
Можна я
бирка,
бірочка на...
скажу? Це ціни, щоб не потеряти свою корову.
это бирка на ухо, чтоб, чтоб оно не потерялось.
Ну, це не тільки для
Да.
А,
того, щоб не загубити.
Ну, это просто это номерок, чтоб э, сколько коров это какая.
Корови всі...
Это, например, там э, шестая или какая-то там.
е, Не зовсім. Ні, не зовсім.
Ну, ну, не знаю, да.
Це номерочки. Кожна корова має своє ім'я, якщо це в господарстві, в домашньому. Да? Якщо це велике господарство, то ні, то імен немає. Ось там на допомогу підходять оці бірочки, у яких є номери. Тобто в великих господарствах знають, а в малих господарствах, чому, наприклад, у вас вдома також хто тримає корів, е, був і в моєму житті такий досвід, є отакі бірочки.
а,
Е, Корова як?
Не, мы такие не делаем.
Корова повинна приймати вакцинації, мати паспорт.
Да, загран.
І ось оця бірочка, це і є номер ось цього, який вписується у вакцинацію, у паспорт і
Паспорт загран.
У мене таких бірочок ого-го, бо в мене раніше була корова.
так далі, і так далі. Так, тобто ось зрозуміли, що це таке на вухах їм вішають? Це не просто прикраса, це ось її номер, який відповідає за саме її.
Так.
А, отже, чим годують корів взимку? Давайте ще раз. Чим же ж їх годують?
М,
кормом.
Кормом чим?
Кормом.
Сіно,
Трава.
Еще соломой.
сіно, силос.
Трава.
Ще раз, Лін.
У мене воно солома було.
Соломой.
Трава.
Солома, так, солома і обов'язково
Трава.
Какая трава зимой?
взимку, взимку сухою травою, сіном.
А.
Б.
І взимку до раціону корів додають соковиті корми, тобто буряки, гарбузи, зерно можна додавати, але це все взимку.
О, да. Кстати, один факт.
Далі, наступні наші гості – це
М,
О!
свинарство, так?
Хрюшка.
Найбільше свинарство роз-, розвинене там, де вирощують буряки, картоплю, ячмінь, гарбузи, кукурудзу.
А мы, кстати, были.
Чому, як ви думаєте?
Чому в тому регіоні, де оце вирощують багато буряки, картоплю, е, ячмінь,
Це не Семенівна.
Там много хрюшок.
чому там?
Можна сказати?
Зараз, секунду, давай я закінчу. Чому?
Там много хрюшок.
Так, багато, от в цих регіонах чому там багато е, свинарства? Тому що є корм, так? Якщо є пасовища, то там вирощують, де є випасати худобу, там вирощують більше корів, тому що є де їх пасти. А ось місця, де вирощують багато буряків, картоплі, злакових різних культур, ячменя, гарбуза, кукурудзи, у них на цих регіонах вирощують здебільшого поросят, тому що, тому що є корми і е, логістика, і доставка, і все таке інше.
М.
Поліна, що хотіла сказати?
Там ти одни- один із них.
Угу.
Да, я один из них.
<laughs> Поліна щось хотіла сказати, вже передумала.
Це не Семенівна.
Да.
У мене була одна свинка. Я її виростила, вона велика в мене стала, капець.
М, ну, молодці, добре.
И потом сарай разбомбила.
Отже, назвіть корм
Ага.
Это у меня тоже такое было.
для е, корм, яким годують свиней, які дуже полюбляють. Що вони полюбляють?
М.
Самое большее она, они любят вот картошку.
Кабачки.
Буряки, далі картоплю, е, гарбузи,
Кабачки. Кабачки.
Кукурузу.
кабачки, є далі зернові культури і кукурудзу.
Они все это едят. Так, все.
Тобто вони все люблять тут. В принципі, да, е, пацьки в нас невибагливі такі е, тваринки, але все одно загляд...
Я їх е, кормила гарбузами, потім ще картопля.
догляд,
й-
догляд їм потрібен все одно.
И редиской.
Так?
Так.
Отже, розкажіть, що людина отримає від свійських тварин?
Ага.
Що отримаємо від корови?
Молоко!
М,
Вот тут молоко
Молоко,
Молоко.
хранится.
ще що?
Молоко.
Тут молоко.
Сир, сметана.
Ще що? Так, молочні пло- продукти, так, ще що?
Сир.
Сир, а потім
Сало, сало.
І м'ясо, так, можемо.
М'ясо.
Від свинок що ми можемо отримати?
м'ясо.
М'ясо, сало.
Ем,
М'ясо,
М'ясо.
М'ясо, сало.
сало і так далі.
О, сало!
Так, є.
Вуха.
Наступна, наступна галузь – це вівчарство.
Уха.
Яєчки.
Вівчарство – це е, галузь господарства, е, яка займається вирощуванням вівців. До речі, бачиш, Сонь, у вівців також на вухах є ось бірочки.
О.
Тобто всі оці тварини, які у великих господарствах, вони всі мають свої паспорти, всі мають пронумеровані бути. Отже, вівці невибагливі тварини, найбільше їх розводять у Карпатах, де вони можуть ціле літо пастися. Тобто є місце, де їх випасають, тому, відповідно, і розвинена галузь. Взимку вівці утримуються в кошарах. Розводять овець І на півдні, і на півдні степів, але там недостатньо корму.
Можна на горі
От саме в Карпатах, на полонинах корму достатньо і вівчарство розвинете.
Це Семенівна.
Так.
А що робить, якщо е, цей вівчарство залізло сюди?
Куда?
Та не залізуть вони туди.
А, типа, да, я тільки це хотіла спитати.
Не ви... До речі, вони спускаються в полонини, а коли стає внизу,
А можно спросить, и с ними ничего не будет?
коли стає мало корму, то вівчарі мігрують своїми отарами і переміщаються з полонини на полонину, даючи цій траві, яку витоптали і з'їли вівці, відрости, і переміщаються на інше поле. Але ж на самі верхівки їм просто не дозволять.
Если даже на верхушку.
Вони ж не є дикими, вони є свійськими, за ними наглядають люди. Тому вони, їх не можна залишати. Карпати, ліс, є вовки, є хижаки, які полюють на вівців, тому їх будуть оберігати і охороняти. Що ж людина отримає від вівці?
Шерсть.
Шерсть, а ще?
Шерсть.
Ще ми можемо отримати молоко.
М'ясо.
Їжу.
Так?
Ем, їжу.
Далі, свійські тварини птахи.
Е, можна сказати, Оксана Семенівна?
Так, да.
Я коли була з мамою і сестрою на пікніку, то бачила багато овець.
Вівців бачила. Ну, добре, так, але найбільше вівці використовують для, вівці використовують для шерсті, щоб брати з них шерсть для тканин.
І за ними наглядали.
Але і також є молоко.
Гусь.
Його мало, але воно є. Е, свійські птахи у нас з вами.
Гусь.
Свійські птахи. Які ми знаємо свійські птахи?
Гусь.
Гусь!
Гуси, ще
Гусь! Качка!
качки,
Курки.
кури,
Кукареку!
індики. Так?
Да.
Індики є.
А еще цей, а можно спрошу, еще же держат тут этих, э, как они, перепелиц?
Що ми, що ми? Так, ну є перепе-, перепелята, є. Отже, перепілки. Що ми отримуємо від свійських птахів?
Такі
Пір'я.
Пір'я, так, пір'я, ще що?
їжу, яйця.
М'ясо.
М'ясо і яйця, так, є. Тут у нас ось курочка, що нам дає?
Кукареку.
Пір'я і яйця.
Яйця, ну, курине пір'я мало використовується, яйце і м'ясо, так?
І м'ясо. Люблю із цього м'яса пельменьки.
Пчолки.
Бджілка,
Не, я люблю.
Мед.
О, мед!
бджілки, мед.
От.
Мед и...
Мед.
А можно спрошу, еще пчелок?
Бджілки також відносяться до е, свійських тварин. Чому, скажіть, будь ласка? Чому це галузь тваринництва?
Е, тому
Вона літати вміє.
Я хотела
що
Бджільництва?
сказать, ну ладно, не буду.
Чому бджільництво є галузь тваринництва і сільського господарства?
Оксана Семенівна, Артем щось хотів сказати насчет, е, насчет бджоли.
Чому відносяться бджілки до свійських? Давайте, що?
Если какие-то пчелы дикие, то можно взять и цей, и банку с водой, и получится такой настой лечебный.
Артем. Угу. Міша, ми тебе слухаємо.
Ні, наоборот, казав за Артема.
Ну все, говори, что хочешь.
Міш.
Я уже свое сказал.
Я говорив, що Артем сказав.
А, ти хотів, щоб Артем сказав. Так, Артем, я, я чула, що Артем стояв в черзі на ем, свою думку.
Так.
Отже, е, галузь сільського господарства, де вирощують свійські птахи, поширене в степовій зоні, де у нас з вами найбільше вирощується зернових культур. Зернові культури – це основний корм для птах- птахів, для свійських птахів. Вирощують, утримують на птахофермах, на птахофабриках і також розводять гусей, качок, а, але птахофабрики, де розводять гусей, качок, їх здебільшого будують біля водойми.
Це Семенівна, можна відійти?
Чому? Як ви думаєте, можна? Чому? Чому гусей, качок повинна бути водойма?
Вода?
Так, чому?
Что они ж водяные создания.
Так, водоплаваючі пта- пташки, тому і повинна бути вода біля них є. А, так, є у нас, отже, зерно — основний корм для свійських птахів. Ось ця степова зона, де найбільше є птахофабрик в степовій зоні. Бджільництво.
О, бз.
Бджільництво.
Ай,
Є у нас, а, нічого не знаю.
Ну, про це я взагалі нічого не знаю.
А можливо, в нас є в кого є вулики, хто знає, що з ними роблять?
не, я знаю, я знаю, я знаю. Э, в центре там есть улик.
У дедушки есть вулики, я знаю.
Ну, дід. Ти знаєш, у дідуся є вулики, так.
У меня нет. Не, ну я знаю, что, что надо до пчельництва. Надо вот это, баллончик вот этот, и, ну, и маска, и все.
Ну, ще треба багато терпіння, багато часу і любові до цієї праці, тому що з- б- бджоли, це, так, це комахи, які дуже м, потребують людського, людської уваги,
Ну, еще надо... Да-да-да. Надо ждать это.
Вони кусаються.
людського догляду, е, дають,
Мене можна сказати?
Да?
зараз, підожди, дають цінний продукт, дають мед, віск і лікарську речовину, яка називається прополіс. Бджіл розводять в місцевостях, де багато квітів, де не дуже дощове літо, де є можливість квітнути квітам, і е, де багато медоносних рослин.
Это я знаю.
Ну, в нашому регіоні багато бдж- бджільництвом займаються невеликі господарства, це приватні здебільшого, але
Це Семенівна, а вони можуть покусати свого хазяїна?
Да, я знаю. Да.
е, можуть, але ж не кусають, тому що господар знає,
Но если они дрессированные, тогда не.
Але господар знає, коли і як правильно підійти до бджіл. Є- Чи можна біля них бігати, чи можна рухи якісь е, махати руками і так далі, чи можна з, з якимись запахами підходити до бджіл.
Можна сказати?
Тобто, якщо господар, людина займається бджолами, то він орієнтується, як правильно, коли правильно, чи бджола спокійна. І тоді все нормально, і ніхто нікого не кусає. Тоді вони ведуть себе спокійно з господарем і не кусають його. Да, Полін, що?
У мене у мого дідуся є багато вуликів, я була в нього, даже мед забирала з ним. Вони мене не кусали.
Так.
Ну, один раз там, може, за пальця вкусила.
Так, але ж треба бути уважними, тому що укус бджоли є алергеном.
Так, у мене потім немного палець опух.
Якщо треба знати про це, якщо ви маєте алергію на укус бджоли, то треба бути дуже обережним.
А у меня все равно.
Взимку вулики треба прибирати з вулиці і заносити до теплого приміщення або їх утеплювати, тому що бджола боїться морозу і їй треба, щоб було тепленько.
Так.
Ось є у нас зображення. Ось така пасіка, кожен має свій будиночок, кожен знає, куди йому летіти.
На вулик теж толкать нельзя.
Наступна галузь – це рибальство. Рибальство – галузь тваринництва, яка займається розведенням і утриманням риби в природних і штучних водоймах.
О, у мене дідусь е, работає. Ой, яке работає? На рибалку їздить.
Цим займаються рибальські господарства. Те, що ми ходимо інколи на риболовлю, це не означає, що ми займаємо цю галузь. Це галузь господарства, яка займається саме розведенням риби. Штучні водойми, а так, ви бачите ось зображення, і тут є ось такі клітки, де розводять рибу.
Так.
Далі вони можуть їх випускати у великі водойми, можуть їх використовувати для природ, для промислових виробни- виробництва.
О, карп.
Отже, тут вирощують мальків карпа, товстолобика, далі їх можуть випускати у м, водойми.
Том. А, ні.
В ставках рибу підгодовують, і коли риба виростає, її виловлюють. Далі є в нас господарства, але їх дуже мало залишилось, які ви- вирощують коней, розведенням і утриманням коней.
Конік.
Ці, ця галузь називається конярство. Е, Їх використовують для перевезення вантажу, але дуже рідко зараз це використовується. Здебільшого їх використовують для м, дозвілля, тобто Туристи, спорт, ну і для краси, звичайно, да, тому що граційна і красива тварина. Так, Соня, слухаємо тебе.
Я коли їду кудись, то я часто коней бачу.
Так, в нас є по дорозі,
А я когда еду в Запорожье, там вот это специальное есть.
є клуб верхової їзди. Так, є по дорозі цей клуб, ми можемо спостерігати, але ось там
Запоріжжя.
Да.
ще був м, невеликий завод, але він закрився, його зараз вже немає, десь перевезли їх. Ну, тому що, мабуть, гучно їм, вони все ж таки дуже сильно страждають від цього в цьому регіоні. Отже, поясніть прислів'я. Прочитайте його.
Корова у дворі на столі.
Корова Корова у дворі, їжа на столі.
Поясніть це прислів'я. Корова в дворі, їжа на столі.
Ага, понял. Молоко дает же? Дает.
Якщо в дворі є корова, голодними ніхто
Не буде.
Ніхто не
не буде.
Какие не станут.
останеться, бо
Потому что языки
Не буде.
вона вироб...
пьют молоко.
Однозначно ніхто не буде. Це прислів'я, читайте його.
Можна робити, корова сама м- молока воді не нальє.
Корова сама молока в дійниці не налє. Ну, доїть їх треба.
Надо доїти її.
А ще треба її нагодувати, щоб
М,
Годувати.
було молоко, так?
Кормити.
Хочете молоко, годуйте.
Кормити треба.
Тут.
Так.
Любиш поганяти, люби й коня годувати.
Любиш поганяти її коня годувати. Е,
Ну, тут прислів'я стосується в переносному значенні не тільки коня.
Надо вспомнити, я десь таке чула.
Любиш поганяти, люби й коня погодувати.
Угу.
Это означает, что э, надо, чтобы на нем кататься, надо по, ему дать покушать.
Так, треба його доглядати і годувати його. Але є ще прислів'я: любиш кататися, люби й саночки возить. Це що?
Да.
Да? От підходить це сюди. Тобто не тільки можна е, використовувати цю тварину, да, го- кататися на ній, але треба за нею і доглядати, і треба й годувати, і так далі.
Їти.
Яких тварин розводять в тій місцевості, в якій ми проживаємо? Яких тварин розводять?
Корів.
М,
Корів.
Корів, так?
Корів.
Здебільшого корів, рідко розводять
И еще выращивают цих. Би.
в нашому регіоні, не знаю.
Козок.
А, кіз, в- ну так, в домашніх господарствах розводять.
Да.
Так, в домашніх господарствах розводять. Так, назвіть тварин, для яких люди заготовляють сіно.
Корова. Ну еще хрюша.
Корова і хрюшка. А, і конь.
Кінь, так, кінь. Ну, е, хрюшки сіно здебільшого взимку. Ну, є, хорошо, немає, вона і б, вона буде прекрасно себе почувати і без сіна, але ось корови і коні їм потрібне сіно.
Не, ну они чуть-чуть едят. Там чуть-чуть. Не, ну свинка тоже хорошо.
Є. Да, прибираємо. Назвіть тварин, для яких люди заготовляють овочі. Моркву для якого заготовляють? Ось морква є. Для коней.
Моркву для зайчика.
Для кролів, да, свійська тварина. К- Кролик, кролик.
Так.
Ну, кролик є для
У мене було, можна
И
кролика.
сказати?
У мене теж був кролик.
курица тоже надо давать, чтоб яички давала.
Ксена Семенівна, можна сказати?
Назвіть, скажи.
У мене було дев'ять кролів, но я- у мене вони і білі, і чорні, і сірі.
Добре, да, утримували кролів.
У меня были двадцать.
Вже прочитали. Зерно для яких
М.
У мене теж кролі були, але один втік.
тварин? Угу, бідний.
У меня было двадцать кролей.
Для, для птахів.
Это много?
Так, є. Для птахів.
Не до тебе, ну, то й
Яких, тва- які тварини живуть у вашому домі?
У мене,
кошка.
У домі,
Собачка і
можна
дивіться.
котики.
сказати?
Тобто це у нас пішли вже, ага, собаки, є собаки.
У меня есть такая
Ще.
Можна сказати?
собака.
Можна сказати?
Так, давайте по черзі, давайте по черзі.
Можна я?
Є, Ульяна написала, давай. Поліна, які тварини?
У мене є дві собаки мальчика, Льоня і малыш.
Так, є собака.
Леня.
Далі.
Леня.
Ілюша, Ілюш,
Можна я?
Можна я?
Ілюш.
У мене є одна собака.
Кот, наверное.
Ой, ё-моё.
Так, Лео, ми його бачили, так. Е, Уляна, Уляна.
Лео, да.
Бакс.
Так, собаки є. Софія, які тварини живуть у вас вдома?
Три собаки і три котика.
Ну, чого воно відправляється?
Котики є.
І собаки, три собаки і три котика.
Артем. Три собаки і три котика. Артем, які тварини живуть у вас вдома?
Було два котика.
У меня, ну, короче, у меня их много, а мне прям все называть?
Тут дивись, тут про ось ці к- с- собаки. Ну, називай всі, звичайно, давай, називай, називай всі.
А, ну, куры, качки, коровы, три коровы. Эм, нам-нам-нам-нам. Еще, ну, три собаки было раньше шесть.
Господарство величезне.
И еще у меня шесть котов.
Ого.
Ну, при такому господарстві вам потрібні, щоб були котики. Кирюша, давай.
У мене є собака Барсик, є кіт, коти, котів три штуки і три собаки.
Так, є.
Походу, Давида сердечный приступ от того, что
Катя.
Катя руку підняла.
Катя, які тварини живуть в вашому?
Три собаки і чотири кота.
І чотири кота є. Собаки і коти є у нас всіх.
Как в селе без курей? Надо куры.
Хто в нас іще? Міш, Міша говорив, так? Давид.
В мене одна собака і три кота.
Угу.
І причому всі дівчатка.
Давид. Давид.
Ну, у меня дома там семь котов, четыре собаки.
Є і собаки, і коти, є,
И все?
Та не
А
господи, ще.
чутно, що він сказав.
качки? Где ж качки?
Яке значення мають свійські тварини в житті людини? Яке значення мають свійські тварини в житті людини?
Мясо. И яйца.
Забезпечують ї- е, харчування, так, забезпечують їжею, м'ясом, ще чим?
Да.
Молоком.
Якщо це собаки чи коти, це твій друг.
Молоком. Так, є, це наші друзі. Отже, далі ми з вами.
Яйцями, яйцями.
Я в чат, ага, онлайнове, я в чат кину його зараз.
О, о чому?
Ваше домашнє завдання не відключаємо, що ми зараз перейдемо на завдання на оте.
Хорошо.
Тут у нас все, що стосується підручника, ми його зупиняємо. Ми його зупиняємо.